Нам нічого не загрожує, а франківчани хай розбираються в себе там.
Але кожен раз у нас на кухні все менше і менше яєць.
Чого та камера хитається? Я теж так почну хитатися. А, я, коротше, Леніна поховав. Щастя, радості і добра. Вітаємо знову вас на кухні найкращого ресторану Чернівців Kuchery. Наш випуск, наша передача вийшла на новий рівень, на вищий рівень. Сьогодні ми будемо не тільки вдвох, з нами буде ще таємний гість. Але ви тільки в кінці дізнаєтесь, хто це. Але це буде для вас великим сюрпризом, а для нас буде великим викликом, тому що сьогодні ми готуємо солені сирники з лісовими грибами. Юля, Ігор, суботня неділя, всім привіт, всіх вітаємо. Дякую, що дивитесь. Будемо ще більш вдячні, якщо ви напишете коментарі. Коротко розповім, що ми будемо готувати і як ми це будемо готувати. Солені сирники – це такі самі, як і солодкі, просто солені. Ну, якщо ви не в курсі, я вам розкажу. Потрібен сир, потрібні лісові гриби. До речі, гриби в ресторані Kuchery найкращі. Тут є маслята, тут є лисички і є білі гриби.
Вони всю осінь їх заморожують і тримають для того, щоб ми мали що їсти цілий рік.
Я тобі скажу більше, господиня цього закладу особисто ходить по тилу і збирає їх. Своїми ручками їх перебирає, чистить і потім заморожує. Так, Галина Ігорівна? Минулого разу ми говорили про мерів, очільників міста Чернівці. Цього разу я тобі пропоную згадати, хто був керівником області.
Угу.
Знову ж таки, беремо той період після Революції Гідності. Отож, хто був першим?
Фіщук
Олександр Георгійович.
Георгійович. Чи Григорович.
Що ти можеш про нього згадати?
Дуже гарно співав.
Серйозно?
Так, він офігенно співав. Навіть цей ресторан пам'ятає, як він класно співав.
Ніколи не знав, що він співав.
Ні, він супер співав, особливо коли виграв на виборах, я пам'ятаю, працювала тоді в тому штабі.
Так він за рахунок співанок і виграв, він ходив по виборцях з баяном і співав.
Можливо, не знаю, ну, ні, без баяну. Він співав без баяну, але співав він просто зачетно.
Клас.
Да.
Ну, давай ми будемо розпочинати, я пригадаю те, що мені пам'ятається про нього. Юля, сьогодні, як ми традиційно, вчора я програв карти, сьогодні моя цибуля.
Угу.
Ти займаєшся сиром. Що розкажу для вас, що туди потрібно. Солені сирники, зрозуміло, що сіль потрібна. Сіль, перчик, сир. Трошки зелені я зараз наріжу, тобі не даю зелень в руки. Все.
Бачите, він завжди хоче різати зелень.
Ну, є в мене така традиція ходити зранку з ножиком за зеленим чимось. Да. Яєчко, ти займаєшся сиром, а, й манку обов'язково треба буде. І це потім все.
Я не знаю, з чим це пов'язано, але кожен раз у нас на кухні все менше і менше яєць. Ти приторговуєш цими яйцями в США чи що?
Не в нас на кухні. Я таємно відправляю на США просто.
Ну, просто я думаю, що це не від теми нашої розмови залежить все.
Ну, не знаю, там я дивився по статистиці, США нас теж дивляться.
США нас дивляться?
Так, да, причому там невеликий відсоток від загальної кількості переглядів, але 3% від 9 тисяч, це що в нас виходить?
Угу.
Хто математику вчив?
100 тисяч.
Напишіть в коментарях, скільки це. Так, повертаємося спочатку до Фіщука.
Да.
Знаєш, яка в мене спогад про нього? Точніше, є два спогади. Перше, його чогось називали дідушкою. Чого?
Ну, до речі, в досить молодому віці він став губернатором. Я не знаю, чому дідушка.
Ну, так от чого його дідушкою називали?
Ну, він був проти децентралізації, це мені дуже заважало тоді працювати, бо я працювала в проєкті по підтримці реформи децентралізації.
Заважав яким чином? Співав тобі?
Ні, він не приходив на заходи, він... Ну, не подобалась йому історія. В нього була свої критерії, один район, одна громада, і все було... Він просто був не за децентралізацію.
Того його і зняли, навірно.
Да.
Ну, перша історія дідушка. Напишіть в коментарях, чого він дідушка. От я чесно не знаю, звідки це, але я точно знаю, що так Внутряково про це розповідали і так його називали. Друга історія взагалі дещо <laughs> анекдотична, можна сказати. Володя Антонюк колись написав пост на вихідних про те, що на кордоні Франківської і Чернівецької області вибухнув вулкан. Ну, він любив такі фейки писати. Ну, але це, знаєш, це на вихідних, а в понеділок у дідушки прес-конференція. І хтось з журналістів потягнув прикол і питає його: а ви в курсі, що вчора вулкан вибухнув на кордоні Чернівецької і Франківської області? І він на повному серйозі: так, ситуація під контролем, ДСНС вже займається, і я хочу запевнити буковинців, що нам нічого не загрожує, а франківчани хай розбираються в себе там. Все, і тоді просто це було, блін, я тобі кажу, це було, я не згадаю, який це рік, ну, напевне, 15.
А наша гостя пам'ятає, хто, чи було таке, чи ні? Ви не пам'ятаєте?
Ви не чули цю історію?
Ні.
Не чули?
Перший раз.
Перший раз у нас на кухні не чули таких історій. У нас багато таких історій. Насправді ми не брешемо. От я не знаю, як Юля, я точно ніколи не брешу.
Чого мені брехати? От скажи мені, ну ти зараз рубаєш зелень, чого мені брехати?
Бо в мене ножик в руках, так? Да, от таку історію я про нього пам'ятаю, це тим, чим запам'ятався. А можливо, чимось запам'ятався, що у нас в області сталося хорошого, крім затухшого вулкану, який він сам погасив.
Мені здається, тоді почався якраз проект по побудові додаткових митних пропусків. <clears throat>
Що, щось побудували таке?
Ні. <laughs> Побудували, відкрили їх аж в 23-му році, але почали будувати ще тоді, в 15-му.
Ну, але почався. Це що?
Європейці виділили купу грошей. <clears throat> Гроші зайшли на Державну митну службу, там якось загубилися, ото перетрубації, революції і все інше. І ми лише говорили, просто говорили багато про це.
Ну, я ще так само пам'ятаю, що, по-моєму, і міст там десь, ото, чи не Новоселиця.
Який міст? А, ну так правильно, бо це ж на митний пропуск йшло. Це ж, да.
Ну, його теж довго, дуже довго будували. Його добудували, до речі?
Міст?
Так.
Ну, дорога там ґрунтова, я їхала зимою, точно. Це між Новоселицею і Герцею. <clears throat> А про міст, ну, я тобі чесно скажу, я не знаю.
Не знаєш. Окей. Ти не від мостів, ти від децентралізації.
Я від децентралізації, ну.
Що у нас відбувається? Юля займається сиром, вже змішала спеції, трошки чесника, її любима терочка, сама дрібонька. М'яскаєш, м'яскаєш, потім будемо пробувати на сіль, на перець. Я на даний момент займусь трошки грибами, вони вже всі готові, але я хочу, щоб вони були теж такі дрібонькі-дрібонькі. Хто був наступником після Фіщука?
Михайло Вікторович.
Михайло Вікторович.
Але він був ТВО.
Кожна? Ну, керівником, я ж називаю керівником, та, тобто я ж не кажу, що він там начальником був повноцінним.
Так.
Чим тобі Михайло Вікторович запам'ятався?
Він мені дав медальку.
Тобі є Михайло Вікторович, в мене немає медальки. Я дуже хочу медальку.
У мене є медалька від Михайла Вікторовича.
А про що медалька? За заслуги перед Буковиною?
Ні, 400 років Хотинській битві.
Я от боюсь спитати, чому тобі дали?
Я не знаю.
Ти 400 років очолювала, як Жанна д'Арк, то битву захопив.
Я підозрюю, що так, але я не знаю як.
Але тебе спалили, і того ти тільки тепер отримала медаль.
Да.
Михайло Вікторович, а насправді, скільки він часу був, я не пам'ятаю, скільки він часу був?
Він був аж до, мені здається, вересня 2019-го. Досить тривалий час був.
Майже рік.
До листопада. Скільки?
Рівно рік.
Рівно рік був. Але не до вересня, не до листопада був.
До листопада був?
Так, тому що я пам'ятаю, як я писав пост. Сергій Дмитрович, плюси, мінуси, підводні камені. А це в мене, інсайт був, ще ніхто не знав, у мене був інсайт, і я такий, типу, от завтра має бути призначення, а я ввечері пишу пост.
Так і писав.
Сергій Дмитрович, плюси, мінуси, підводні камені. І зразу там активізувалися. А що таке, а що таке? Ну,
А ти пам'ятаєш, що ще були розмови тоді, що поставлять Другановського, ці всі розкази, ну.
слухай, я не знав, хто такий Другановський тут. Я знав Сергія Дмитровича. До речі, що пам'ятаємо про Сергія Дмитровича? Він на барабанах! Ви це пам'ятаєте?
Та-да-да-да-да-да.
Я це пам'ятаю.
Слухай, класні у нас коментарі.
А ще...
Я це не пам'ятаю, я це пам'ятаю.
А це пам'ятаєш?
<laughs> Варіація коментарів просто шикарна.
Ну, дивись, за Сергія Дмитровича почався ковід. Ти ж пам'ятаєш, що наша область була найдовше закритою.
Давай, давай, я це... Наша область була найпершою в Україні.
І закритою, бо до нас перших привезли. А я не знаю, хто привіз, але я не буду називати.
Привіз кого?
Ковід з Італії.
Ковід з Італії привез? Так ти кажеш, що Сергій Дмитрович його почав, тепер з Італії.
Ні, він не почав, його привезли до нас з Італії.
Давай спробуємо, що у нас по солі і по перцю з твого дозволу. А мені солі не вистачає.
Та ти що?
Прикинь.
Кидай. Дивіться, він постійно нарікав на те, що я пересолюю все.
Ти мене вже... А, я ще цибулю маю нарізати. Чого я стою?
Сергій Дмитрович дуже дбав за австрійську спадщину в Чернівцях.
Це погано чи це добре?
Ну, не знаю, він віднайшов всі могили всіх загиблих австрійських солдатів.
Надіюсь, не оживив їх, і в нас немає зараз якогось загону з цих зомбаків.
От, ну, багато було таких цікавих речей, і вимагав, щоб голови громад слідкували, щоб там не заростало бур'янами, щоб все було чистенько і красиво.
Ну, пам'ять це завжди насправді хорошо.
Да. Плюс, що ще такого цікавого було?
Я пам'ятаю його звернення, вони такі правильні були, пафосні, вистроєні, з інтонаціями. Знаєш, що мені розповідали?
Що?
Що він перед тим, як виходити до преси чи записувати якесь звернення, він перед дзеркалом тренувався. Ну, тобто проговорював промову, яка там має потім йти.
Угу. Ну, насправді це...
Тоже чули про це? Тут чекай, варіант буде чуло, не чуло.
Я думала, що чула. Ми про це давно говорили.
Він прекрасний спікер.
Ні, він прекрасний спікер. Він виходив говорити, ти аж прям так зачаровувався голосом, манерою подачі. Сергій Дмитрович, як спікер, да, він готувався. Коли почалась війна, повномасштабне вторгнення, маю на увазі, я трошки був дотичний до комунікацій різних.
Так, будь ласка, тарілочку одну. Мені велику, да, я туди поміщу сирнички.
Велику? А, будь ласка.
Угу.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я був трошки дотичний до комунікації, я пам'ятаю, як це було важко комунікувати, тому що все проходило через нього. Розкажи мені, як там ситуація на лічному фронті. Вже четвертий випуск, щось там рухається, бо ми ж пам'ятаєте, що ми знімаємо раді того, щоб Юля...
А ми хіба не тримаємо інтригу?
Ні, ти кажи, щоб я, знаєш, це шоу «Холостячка».
У нас же вже сценарій розпрацьовується, ти ж пам'ятаєш.
Шоу «Холостячка», ну треба давати інтригу, ти комусь там рози пороздавала, я не знаю. Чи що ти там роздаєш їм? Калачі? Ні. Що давали, коли відмова? Гарбузи, во!
Гарбузи.
Гарбузи давали. Є якісь когось гарбуз уже?
Варіант з калачами кращий.
Із цукерками.
А що з цукерками?
Ну, на цвинтарі дають калачі, цукерки і солодку водичку.
Угу. Ти так, от ти вважаєш, це єдина моя перспектива, да?
Це не я, це наш гість вважає, що в тебе єдина перспектива калачі роздавати.
То поки виростуть гарбузи, у всіх є шанси. На крайній випадок будуть калачі.
Угу. Сергій Дмитрович не тільки сам тренувався, він ще всіх підлеглих тренував, що вони мають говорити. І вони всі перед ним відчитувалися. І яким чином вони повинні англійською говорити. Навіть є один факт, він до сих пір працює, цей молодий чоловік, і розказував, як він має от там десь в Штатах говорити my pleasure, thank you і все інше.
Ну, що в області сталося доброго за його час керування?
Розібрали міст.
Той, який не почали будувати.
Да.
Чи це про різні мости?
Ні-ні, розібрали той, який був. Розібрали, здали на металолом. Міст між, боже, цей, що веде в сторону частини Кіцманського району.
А, Дубівцях.
Як він називається? В Дубівцях, так.
Глиницький.
А, Глиницький міст.
Глиницький, о, так.
А норвежці це вже за Запаранюка були? Чи це ще за нього був?
Це вже за Запаранюка.
А домовлявся хто?
Запаранюк.
Запаранюк думав? Ну, я думав, що Юля.
Да.
Вона завжди за все домовляється, її ніде не відзначають.
Диви, диви, мене ще не було.
Тебе ще не було, ти ще не народилась, так?
Ні, в мене є тільки медалька від Михайла Вікторовича.
Харе мене тролити, що в мене нема медалі. Може, я колись доживу. У мене є грамота школи.
А чуєш, я тут підтягнула місто Чернівці ще два партнерства і кажу Бостону, кажу, Сереж, ну кажу, ну пробий мені якусь медальку, мені хочеться. Він сказав, що може на День міста мені грамоту дадуть.
А кого ти з партнерів підтягнув?
Італійців і французів. Французи вже були і будуть підписувати угоду, а італійці хочуть подати продакт.
Ми можемо розказати інсайт, чи це рано ще?
Ну що рано, вони вже з ними проект якийсь там пишуть, як я.
А які це міста?
Ох. <laughs>
Так ти організовував, що ти навіть пригадати не можеш.
Та я
Гренобль.
Ха-ха-ха.
Гренобль, Франція, а зараз тобі скажу, хто там по цим. От по Бачу, їсть краще пам'ятаю, бо я хвастаюся. <laughs> Італійці є.
Я промовчу, звісно, але так. Може, того тобі.
Я пам'ятаю цю зустріч з Греноблем.
Да.
А де вона відбувалася?
Онлайн.
Онлайн.
Ну, теоретично.
<laughs>
Чернівці і Гренобль. Це десь так тягне в Мамаївцях мала би бути зустріч. Ну, воно так десь посередині. Воно між Греноблем і між Чернівцями Мамаївці якраз, да.
Підписання нормально там буде. Да.
На твою думку, давай завершимо його епоху.
Угу.
Чому його звільнили? Чи він сам звільнився? Я не пам'ятаю ту історію. Можливо, ти пам'ятаєш, можливо, ви пам'ятаєте.
Він пішов служити.
Ні, він пішов служити після. А звільнили його до. Чому? Яка причина звільнення була? Зразу тишина, зразу тишина, ніхто не хоче здати Сергія Дмитровича. Немає інсайдів, ні?
Дивись, ну, якщо нічого не доведено, то чого вже говорити про це? Насправді всі знають.
Ну, я не знаю. Не хочу розповісти, правда? У нас є секрети, у нас між нами є секрети, серйозно. Після того, як ми різали разом цибулю.
Ти чого не плачеш від цибулі?
Щоб не плакати, я сміюся. Так, Юля.
Ау, дивись, в мене сирнички вже є.
А, напевно, час. Та от я тільки зараз чесничок, ще до соусу ми будемо переміщатися на гарячий цех.
Угу.
Ну, тут просто як в адміністрації обласній. Є начальник, є заступник, є начальник департаменту і є кривенька качечка. Кого хто?
Є департамент освіти, так.
Департамент освіти. Юля смажить сирники, я буду готувати лісові гриби, мені дуже трошки олійки. У нас наступний керівник був, є Руслан.
І буде.
Ви чули? У нас є політичний інсайт. Руслан Васильович буде вічно. Скільки часу мають сирники смажитися?
Допоки не розповзуться.
<laughs> Поки не об'єднаються в один великий сирник, так?
В чизкейк.
У нас відбулись зміни, у нас відбулась рокіровка.
Зміни відбулися. Зміни часто відбуваються.
Давай так. Є, знаєш, така тема, яка була нещодавно.
Була.
У Руслана Васильовича була прекрасна заступниця.
Дві. <laughs>
Ти себе мусиш писати, та, ти себе ніц не любиш.
Да.
Пані Альона, яка працювала у Руслана Васильовича, насправді я теж багато чув відгуків якраз про те, що вона закривала дуже великий об'єм роботи.
Робила все. Так новий заступник схуд на 10 кг, відколи став замість неї.
І Руслан Васильович поправився. Руслан Васильович, ви поправились, як у вас там по організму?
Ну, реально схуд, я бачила.
Як так сталося, що за один день Руслан Васильович позбувся заступниці?
Ну, у нас часто так буває, що нагороджують непричесних, наказують... Ні, чекай.
Не винуватих?
Не винуват.
Ну, ситуація така, але я не хочу на ній загострюватися, але про нагородження тільки що сказала, що нагороджують нікого.
Да. Непричесних. А яке я маю відношення до 400 років Хотинської битви, скажи мені.
А звідки в тебе медалька?
Я тоді просто написала грант на 7,6 мільйонів євро. Ну.
Ну, можливо, частина гранту Михайлу Вікторовичу потрапила, і того він тобі медальку дав.
Ні, частина гранта потрапила туди, куди треба, все працює, все відкриється скоро, до речі, кулінарне найкраще училище номер 8 скоро відкриється.
А що саме відкриється?
А там зробили космічну кухню, там зробили, повністю оновили обладнання, ремонт і все інше, ну, тобто там буде круто.
Ну, запишемо це от заслуги Руслана Васильовича. Бо от я хочу, щоб ти розповіла, скільки в нас Руслан Васильович вже керує областю?
Я з ним познайомилася 24 серпня 2023 року.
Так, а керує він, ну, по-моєму, десь в липні, якщо не помиляюсь.
В липні чи в червні? В липні.
В липні.
В липні.
В липні? За місяць. Йому треба було місяць, щоб з тобою познайомитися. Такий собі. Як можна місяць чекати, щоб з тобою познайомитися? Зараз на правах реклами ми знову ж таки нагадуємо, що ми маємо видати Юлю заміж. Не чекайте місяць, уже пишіть. Я вам дам її номер, напишете там в особисті, але спочатку ви кастинг пройдете. Який кастинг будемо робити?
Ну, перше, щоб вміли готувати.
Вмієте готувати. Не вмієте готувати, не пишіть. Ще що маємо який кастинг зробити для твого майбутнього обранця?
Не заважати мені працювати.
Не заважайте працювати, йдіть на двір і сапайте барабуль.
Барабулі я не висаджую, у мене такі помідори, гарбузи і таке.
Але гарбузи у тебе є.
Да.
Ага.
У мене десь навіть на Фейсбучику є прекрасна фотографія з отакенним гарбузом.
Назви мені, давай так, топ-3 досягнення і топ-2 мінуси.
Да. Пункт пропуску, два пункти пропуску відкрили? Відкрили.
Ну так то ж не він починав.
Так не він починав, але відкрив він.
Руслан Васильович, знаєш, чим мені запам'ятав? Він дуже гарно фотографується. Оця фотографія, коли він пестить грушку, я прямо її собі не застав.
Яблучко.
То грушка була, він тако пестив грушку.
От мій топ пестити грушку. Добре, пункти пропуску, що ще? Все, топ-3.
Та слухай, ну я не готувалася.
Ми, до речі, ніколи не готуємося. У нас повний імпровіз.
Ніколи не готуюся, да.
Може, наш гість пам'ятає, чим запам'ятався Руслан Васильович?
Мені здається, все ще попереду.
Два пункти пропуску. Два пункти пропуску – це питання номер один.
Ну, якщо третій раз повторимо пункти пропуску, то це буде вже топ-3, да?
Госпіталь ветеранів. Госпіталь ветеранів.
Госпіталь ветеран. А, да, там же ж якийсь грант отримали. Хто там був? Ну, хтось давала частину держава гроші, по-моєму.
Частину коштів з обласного бюджету, частину коштів давали меценати.
Угу.
А там закінчили вже ремонт?
Так. Перший корпус, другий корпус повністю зроблений.
Один корпус повністю завершений, а другий в процесі.
Там, знаєш, став все, що так цікаво сталося, що коли там не було, нічого не робилося, то у директора був один заступник, а як тільки щось зробилося, стало 7.
Так це нормально. А скільки у Руслана Васильовича зараз заступників?
Три? Три?
Три.
Три. Так, все, в мене ці посмажилися.
Тебе готові сирники? Блін, мені треба тоді бігом це. Ми насправді не є якісь професійні кухарі, і зрозуміло, що в нас.
А я взагалі тільки вчуся.
А Юля взагалі Юлія Висоцька, вона є сирники, це святе.
Дивись, ну сирники вийшли, не розлізлися, не стали такі, як на тому відео, знаєш, про яке ми знаємо.
А ти чого їх сховала з камери? Не розлізлися.
Так, люди, сирники не розлізлися, все. Юля Грицьку краще, ніж Юля Висоцька, і взагалі не треба про неї згадувати. Правда?
Погоджуюсь.
Дивись, основний недолік, який був у Руслана Васильовича, це те, що він не позвільняв всіх з команди Сергія Дмитровича.
Це спробую. Який? Я думаю, що скажеш з команди Михайлішин.
Це основний позитив чи негатив?
Негатив.
Негатив, негатив. Тобто його проблема в тому, що йому потрібно було замінити команду, так? Да?
Ну, багато цікавих фігур
Залишились. А вони досі є?
до цих пір.
А таке тут, знаєш, тут попахує якимось розколом партії.
Це не партія. При чому тут партія взагалі?
Він ж очолює осередок, правильно?
Хто? Руслан Васильович, так, але люди, які залишилися в ОВА, вони не мають до партії нічого.
Руслан Васильович, ну. А що там, навіть безпартійні працюють?
В адміністрацію?
То.
Ну, практично там, ну, якщо ти є державним службовцем, ти не можеш бути партійним. Вибачай.
Ай, добре, що я не держслужбовець і не шарю ваші ці. Я думав, що навпаки туди, блін, тільки по партійності приймають.
Ні.
Ну, ні, то ні. Тож, ми переходимо до презентації.
Вилочка, вилочка, вилочка.
Ми переходимо, і Юля кудись пішла.
Андрій, дай вилочку, будь ласка.
Так? Ну, от прекрасно.
Вилочку.
Ми маємо презентувати. Ти пішла переходити.
Ні, я вилочку шукаю. Я нікуди не переходжу, я на місці.
Знаєш тобі вилочки?
Ти що, як я пальцями буду розставляти? Це ж люди мають їсти.
Оближи пальці і розставляй.
Ти так до всього ставишся?
Я все.
Оближи і розставляй.
Я перед тим щось зробити, да, я все облизую.
Це все було на правах реклами.
Того в мене третя жінка.
О, а ти розкажи, як це ото по другому колу йти на цю провокацію?
По-третє.
Ну, третє лишимо, що я ще не готова до третього.
Слухай, це прекрасно насправді з одної сторони. З другої сторони, на тебе дивляться, знаєш, як на якогось ненадійного партнера.
Як на сковородку.
Як на сковородку. <laughs> Юль, завершуємо, поки я буду розкладати.
Кажи. Угу.
З цих чотирьох керівників області, на твою думку, я, в принципі, знаю, яка відповідь буде, але на твою думку, з цих чотирьох керівників області, хто найефективніший? Нагадаю, Фіщук, Павлюк, Осадчук, Запаранюк. Хто найефективніший?
Тільки у одного було дві заступниці.
Я довго маю пальцем тикати.
Я хотіла сказати, що ще буде, знаєш, але ні.
Ти ж казала, що Запаранюк тепер буде вічно.
Да. Так. Ну, значить,
То? То?
то Запаранюк, що?
Нет.
Ні.
Нет.
Фіщук?
Нет.
Той, хто дав мені медальку.
Абсолютно вірно, Михайло Вікторович, ви був найкращим керівником області. Про вас ніхто не знав, і це була ваша заслуга. Перестане здороватися зі мною після цього, да?
Ні, тобі ж зазвичай дзвонить Бойко. Ну, що ти починаєш?
Бойко мені дзвонить рівно через 3 хвилини, як вийшов на Ютубі випуск.
Ти уявляєш, а у нас на Ютубі випуск все-таки має 20 чимось, правильно?
Ще раз?
20 чимось хвилин має наш випуск.
Ну, поверх 20, то.
Але він дзвонить через 3 хвилини.
Тому що я його на початку завжди згадую.
А тепер ми зробимо так, щоб він додивився до кінця. Так, дивись. Я навіть зелень взяла не зелену, ти бачиш?
Це, якщо вона не зелена, це не зелень.
О, червонень.
Це. Ти знаєш цю пісеньку, що фіалка росте, фіалка розцвіла і знову там молода, да?
Поплакала і знову.
Ми переходимо до фінального, да?
Дегустація.
Але нам знову ж таки треба вилочку, ножики. І, чесно кажучи, нарешті відкриється для вас секрет, хто сьогодні з нами був.
Хто сьогодні з нами?
Знайомтесь, пані Альона, яка сьогодні коментувала два варіанти відповіді «так пам'ятаю, так не пам'ятаю».
Вилочка.
Були і інші варіанти, дуже непогані.
Ні, було більше.
Але ми їх виріжемо.
Ні, вони не виріжуть.
Я так і думала.
Да. Пані Альона, розкажіть спочатку ваші враження від нашого процесу готування.
Я завжди це виріжу.
Як вам взагалі це збоку здавалося за камери, як це все у нас відбувається?
Це взагалі неймовірно. Я думала, ви просто викладаєте страви, а ви їх ще готуєте насправді.
Готово, так? Да, от, до речі, мені...
Насправді молодці, злагоджена команда. Супер.
Да? Команда!
Чіп і Дейл спішать на помощь.
Я ця гаєчка.
Ти гаєчка? А я тоді хто?
Не знаю. Ти цей, ну, сир, хто любив, як його?
Позадні.
<laughs>
Рокфор. Рокфорчик.
Рокфорчик.
Да.
Сковородка.
Ну що, ми будемо пробувати?
Та пробуйте, да, звісно, пробуйте, я почекаю на вас, подивлюсь.
Давай.
То там ще ж гриби.
Знаєте, він гриби поставив, так. Я б не так сильно спішила, але...
Ні, ну там тільки білі, маслята і лисички, то хороші гриби.
Чекай, а то чорне що було?
То маслята були.
А гриби треба почекати, щоб хтось завжди попробував
Да, такий сирник.
А ми вже гаєчку почекали то.
інший.
Угу. Да, не шкода.
Ні, та шкода, тобі ж заміж ще треба.
Смачно.
Так, класно. Мені подобається.
Люблю, коли брешуть на камеру. Ні, ну смачно, правда, смачно.
Ні, смачно, правда. Солі мало.
Солі мало. Солі мало. А я тобі казав, що солі мало.
Солі мало.
Ти ніколи мене не слухаєш.
А ти минулого разу три попередні випуски всі люди бачили, що ти розказував мені, що я забагато солю.
І ти нарешті взяла і послухалась мене.
Ну.
Достатньо солі.
Ти просто вся сіль в один сирник попав.
По заказу буває.
Да.
Дякую, що додивились до цього моменту. Пані Альона, дякую, що ви завітали. І попрошу, знаєте, що ми за фіналем від вас. Ви скажете все, що бажаєте. Вас люди не бачили в ефірі вже десь 2 чи 3 місяці.
Угу.
Скажіть, що ви вважаєте нашим шановним буковинцям і особливо Греноблю.
І Перуджі.
Перуджа рано ще.
І всім іншим, хто буде партнерами міста Чернівці і Чернівецької області.
Поки Перуджа не посидить на рибці в чагрі, то нема чого їх згадувати.
Нема чого згадувати, да?
Так.
Угу.
Пані...
Поки не підпишуть угоду, нема чого їх згадувати.
Та 100%, так.
А вже підпишуть угоду, тоді можемо про них згадати.
Угу.
Ваш зірковий час, побажайте щось буковинцям, розкажіть, яка завтра погода, який відсоток застигання бетону водоканалу станом на сьогодні.
Про відсоток застигання краще, ніж ви, не скаже ніхто, це 100%.
Бо я ходжу кожен день мацаю.
А я думаю, що ми можемо побажати буковинцям тільки смачного на початок прекрасного суботнього ранку. І нехай Буковина буде найкращим краєм завжди. При будь-якому губернаторі.
Абсолютно. Пестіть грушку, підписуйтесь, ми вас любимо. Дякую.
Несказане лишилось несказанним, світали ночі, вечоріли дні, не раз гинула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені, несказане. Очима ти сказав, сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю.